Найбільшій у світі програмі з обміну студентами «Еразмус», яку започаткував Європейський Союз, виповнилося 25 років. За чверть століття освіту за кордонами своїх рідних країн здобули майже 3 мільйони студентів. Із нагоди ювілею в Брюсселі провели урочисту конференцію за участі послів програми «Еразмус» із 33 країн. Це колишні учасники проєкту, чия професійна діяльність тепер пов'язана із популяризацією «Еразмусу». Філософія програми полягає в розвитку мобільності студентів, викладачів та науковців. Обмін міжнародним досвідом – одна із запорук якісної сучасної освіти, а отже економічного зростання, переконані у Європейському Союзі. Подорожі, вивчення іноземних мов та культур – неодмінна складова успішного розвитку особистості, вважав нідерландський вчений 15 століття Еразм Роттердамський, на честь якого і назвали цю освітню програму.
Програму «Еразмус» ми вважаємо найбільш вдалим та відомим проектом ЄС у світі. Переважна більшість колишніх студентів «Еразмус» зробили вдалу кар'єру або стали науковцями у своїх країнах та за кордоном. Багато хто із нас знає, мобільність стає доброю звичкою. Сьогодні, відзначаючи 25-річчя цієї програми, ми стоїмо на порозі нового проекту «Еразмус для всіх», який розпочнеться у 2014 році та об'єднає освітній простір усього світу.
Здобути безкоштовну вищу освіту у європейському виші або ж стати студентом за обміном можуть і українські студенти. Україна є активним учасником масштабної освітньої програми ЄС «Еразмус Мундус». Це аналог європейського проєкту «Еразмус» для країн, що не входять до ЄС. Цього року європейський уряд збільшив фінансування «Еразмус Мундус» утричі. Тепер 6 країн Східного партнерства, серед яких і Україна, мають підтримку у 23 мільйони євро.
Олександра Балясна – фахівець із піару престижної міжнародної компанії. Розповідає, її резюме відібрали з-поміж сотні претендентів. Перевагою стали два закордонні дипломи та знання трьох іноземних мов. Дівчина зізнається, усьому завдячує щасливому випадку, який привів її до знайомства із програмою «Еразмус Мундус».
Erasmus Mundus дає можливість отримати одразу декілька дипломів за той же час, що ви в Україні отримаєте один диплом. Тобто я, наприклад, за 16 місяців навчання отримала два дипломи вищого навчання за напрямком магістр, Master of Arts в Іспанії і в Польщі. І це, звісно, дає можливість дізнатися про культури, підняти свій рівень освіченості взагалі, тобто відкрити очі на весь світ, а також отримати надзвичайну можливість практикувати одразу кілька мов.
Отримати стипендію для навчання за кордоном за магістерською або докторською програмами «Еразмус Мундус» може кожен український випускник без обмежень за віком. Стипендія надається на конкурсній основі за рішенням консорціуму вишів, які пропонують освітні програми. Претендент на безкоштовне навчання має бездоганно володіти англійською, бути успішним у навчанні в Україні та переконливо заявити про мотивацію, розповідають в українському офісі «Темпус», що надає офіційну підтримку за програмою Еразмус Мундус. Від початку дії програми за 8 років стипендії на закордонне навчання здобули близько двох сотень українців, а ще понад 600 стали учасниками другого компоненту програми «Партнерство Еразмус Мундус», що передбачає міжнародний обмін студентами, викладачами та науковцями.
Основна мета цієї програми – це сприяння міжнародному співробітництву і збільшення мобільності серед викладацького складу, серед студентів, науковців. Обов'язково за програмою Erasmus Mundus навчання мінімум в двох країнах. Інколи студент може навчатися в трьох і чотирьох країнах. І це вже мобільність, і це вже додаткові можливості чогось навчитися.
Цього року 131 українець розпочне безкоштовне навчання у Європі за магістерською програмою і ще 34 за докторською. Минулого року таких стипендій було лише 32. Також збільшаться можливості освітнього обміну. До цього року існувало одне об'єднання вишів, в межах яких відбувався міжнародний обмін студентами та викладачами. Це навчальні заклади України, Молдови, Білорусі та трьох європейських країн. У цьому році таких об'єднань вже шість. Додалися усі країни Східного партнерства та найрозвинутіші країни ЄС.